У Луцьку розповіли про напрямки роботи майбутнього ветеранського простору «Твій шлях додому», який невдовзі відкриється у місті. Про це повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Журналісти сайту зазначають, що у Луцьку ще готують проєкт основного хабу на вулиці Климчука Сергія. Його очолив колишній боєць 100-ї окремої бригади тероборони Тарас Сасовський. Раніше він був радником луцького мера з питань роботи з ветеранами, а на це місце нещодавно призначили Олега Кобилинського. Так, у п'ятницю 23 серпня у стінах Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки ветеран Олег Кобилинський розповів громадськості про шлях, який проходять ветерани і ветеранки, повертаючись до цивільного життя, а також про напрямки роботи тимчасового ветеранського простору, який відкриється уже на початку вересня. На сьогодні в Україні майже 1,5 мільйона учасників бойових дій, на Волині – 49 тисяч. Всі вони потребують інформації, не допомоги. Це неправильно казати. Вони потребують розуміння, куди піти, де нададуть їм ті чи інші послуги. Через це у нас є дуже багато партнерів. ВЕТЕРАНСЬКИЙ простір – це не про приміщення, це про людей, зазначив Олег Кобилинський. Основні напрямки роботи ветеранського простору «Твій шлях додому» такі: інформаційно-консультаційна підтримка відвідувачів простору, надання психологічної допомоги відвідувачам простору, надання правничої допомоги, організація дозвілля та активного відпочинку, здійснення професійної адаптації, включаючи розвиток навичок цифрової грамотності, допомога в написанні резюме і здійснення організації фізкультурно-спортивної реабілітації. На зустрічі представили і команду, яка працюватиме з ветеранами. Згодом слово дали численним партнерам, які виступили зі своїми пропозиціями співпраці з простором. Так, директорка громадської організації «Свідомі» Алла Надточій поділилася варіантами співпраці з організацією. Майже рік тому створився благодійний фонд допомоги ветеранів «Свідомі», тому в рамках нашої діяльності допомагаємо військовим, співпрацюємо з госпіталями. Серед іншого маємо і медіапроєкт «Обличчя війни», який створюємо разом з телеканалом «Конкурент TV». Ми шукаємо ветеранів, щоб показати їхні історії, аби про них знали не тільки лучани. Цей проєкт є дуже актуальним. У ньому розповідаємо, як можна досягати успіхів після повернення до цивільного життя. А разом з тим ми готові до співпраці із залученням нашої юридичної приймальні, зазначила Алла Надточій. Насамкінець присутні залишилися у більш неформальній атмосфері, аби налагодити комунікацію та знайти корисні для ветеранів контакти.